Чи знаєте ви, що романські будівлі мали як надихати, так і залякувати? Спочатку романський стиль розвивався на півночі Італії, в деяких частинах Франції та Німеччини протягом одинадцятого та дванадцятого століть. Це був перший загальноєвропейський стиль з часів Римської імперії, приклади якого можна знайти в кожній частині континенту. Термін «романець» був уперше застосований археологом Шарлем де Жервілем на початку дев'ятнадцятого століття для опису західноєвропейської архітектури середньовіччя, що має в основі округлу римську арку у набагато спрощеній версії. Романський стиль багато запозичив з грецької та римської архітектури, а також і з візантійської. Провідним типом церковного будівництва знову стає римська базиліка з апсидою, колонні центральні нефи та бічні проходи. Великий вплив на поширення мистецтва виявило піднесення чернецтва. У той час, як деякі християни століттями жили як ченці, з кінця десятого століття чернечі ордени цистерціанських, францисканських, бенедиктського та інших католицьких братств призвели до того, що у ландшафті Західної Європи домінували монастирі та собори. Постійні внутрішні зіткнення у середньовічній Європі, хрестові походи християнських хрестоносців проти ісламських воїнів на святій землі вимагали великого та вражаючого середньовічного мистецтва та архітектури. Архітектура відповіла на запит часу оборонними спорудами з масивною кам'яною та цегляною кладкою, невеликими вікнами, товстими стінами, замінив таким чином вогненестійкі дерев'яні конструкції. Собори прикрашали скульптури, що зображували біблійні сцени про життя Христа. Замість мозаїки розписували стіни. Загальне враження як від церковної, так і світської романської архітектури – це величезна міцність і сила. Пригадайте історію про Робін Гуда. Багато середньовічних рицарів подорожували на Святу Землю під час хрестових походів. Вони бачили чудові міцні фортеці Візантійської імперії, і ці масивні будівлі вплинули на ідеї будівництва замків, інженерію та архітектуру. Дизайн романського замку мав передати страх, трепет, домінування, заздрість, підпорядковування, повагу владу та багатство. Важливу роль у романській замковій архітектурі відігравало розташування споруди. Враховувались оборонні та наступальні переваги. Зазвичай місце для замку – це вершина пагорба, що розташована поряд із річкою чи морем.
Будувались сторожові вежі, міцні високі широкі кам'яні стіни, невеличкі вікна бійниці, мінімум дерева та декора. Замок, оформлений у стилі романської архітектури, був недорогим, але довговічним. Вежа донжон – головна і найкраще укріплена вежа замку. Останній пункт оборони. Якщо ворог захоплював замок, то донжон залишався останнім володінням, звідси й назва. Це символ неприступності замку. Найважливішими цивільними пам'ятками романської доби були мости. Романські будівлі, можливо, були суворими, але вони залишаються вражаючими з огляду на їх неймовірні архітектурні атрибути. Ось три їх найпомітніші характеристики. Великий розмір потужних будівель з контрастними маленькими вікнами, круглі арки, що підтримувалися колонами, собори у формі латинського хреста зі скульптурами, що зображують біблійні сцени, щоб стимулювати більше почуття благоговіння. Починаючи з дванадцятого століття, романський дизайн почав розвиватись в готичному стилі.